Сплата податків – основа економіки та крок до перемоги України. Запорізькі підприємства Метінвесту у 2024 році збільшили виплати до бюджетів всіх рівнів. Завдяки стабільному надходженню податків і зборів прифронтове місто живе та бореться з ворогом.
Надходження податків – це важлива складова нашої перемоги. Для Запоріжжя податки – це робота муніципальних служб, громадського транспорту, закладів освіти, лікарень, підтримання інфраструктури. Це все допомагає нашому місту забезпечувати потреби містян. Це дуже важко при нинішніх умовах. Особливо для мене важливо розуміти, що наша робота – це надійна опора для нашого міста, для нашої країни в такі важкі часи на шляху до перемоги.
За 9 місяців 2024 року комбінат «Запоріжсталь», заводи «Запоріжвогнетрив», «Запоріжкокс» та Запорізький ливарно-механічний завод сплатили до місцевого бюджету 700 мільйонів гривень, що на чверть більше, ніж торік. До бюджетів усіх рівнів запорізькі підприємства Метінвесту сплатили понад 2 мільярди гривень податків та зборів. Це на 35% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Загалом група Метінвест за 9 місяців 2024 року збільшила сплату податків до бюджету усіх рівнів на 38% до 15 мільярдів 200 мільйонів гривень.
В умовах війни сплата податків є критично важливою для підтримання української економіки. Головне завдання нашої компанії – посилювати обороноздатність країни всіма доступними способами, бути надійним роботодавцем, інвестором, виробником сталевої продукції для фронту та постачальником амуніції і техніки для ЗСУ. Лише спільними зусиллями ми зможемо створити міцну основу для перемоги України та забезпечити мирне майбутнє для українців.
Окрім збільшення сплати податків, підприємства Метінвесту, зокрема у Запоріжжі, реалізують соціально важливі проєкти з реінтеграції ветеранів війни та підтримки їхніх родин, допомоги вразливим категоріям населення, допомоги у ліквідації наслідків обстрілів та відновлення зруйнованих об'єктів інфраструктури.